У Івано-Франківській громаді 1 березня розпочалася електронна реєстрація дітей у перші класи. За словами директорки Департаменту освіти і науки Вікторії Дротянко, батькам необхідно зареєструватися на сайті, обрати навчальний заклад та створити заявку. А коли її затвердять, потрібно занести документи до ліцею. Франківка Наталія Олійник зареєструвала доньку в перший клас. В черзі на зарахування вона перебуває 15-ю.
Спочатку я зареєструвалася на сайті, внесла свої дані, внесла дані про свою дитину і в 7 годині ранку, коли відкрилася реєстрація, я вибрала школу, яка нам підходить по місцю проживання і в якій я хочу, щоб вчилась моя дитина, і подала заявку на реєстрацію. Зразу на електронну пошту мені прийшло підтвердження, що моя заявка отримана і опрацьовується.
Директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко розповідає, що електронну реєстрацію до навчальних закладів у Івано-Франківську запровадили 3 роки тому. У 2023 році в громаді планують відкрити 134 класи, а це орієнтовно 3 тисячі дітей, каже Вікторія Дротянко.
Минулого року вже за день, в минулому році було зареєстровано 50% першачків. Тобто ми очікуємо, що пару днів і реєстрація буде повна, хоча вона і триває до кінця травня, перший етап, а другий етап буде тривати до червня на вільні місця. Тобто школа, яка не добрала першачків, зможе взяти дітей з усього міста, тобто з будь-якого району.
Вікторія Дротянко розповідає, що реєструються до ліцеїв міста і переселенці. За її словами, місць в школах вистачить, адже багато дітей з Івано-Франківська виїхали за кордон. Зі слів директорки ліцею номер 7 Оксани Румак, за 3 години реєстрації школа отримала 15 заявок. Загалом в ліцеї можуть сформувати 2 класи по 30 учнів кожному, каже Оксана Румак.
Мені електронна реєстрація зручна, тому що я люблю, щоб воно все було так якось електронно, що я можу, ну я себе просто так ставлю, на місце навіть і батьків. Мені здається, що це зручно, що ти можеш електронно зареєструватися, і ти розумієш, яка ти йдеш, в черзі, яка ти по списку.
За словами директорки Департаменту освіти і науки Вікторії Дротянко, електронна реєстрація у перші класи триватиме 3 місяці та завершиться 31 травня. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.